З миром Божим! Через невеликий час після публікації дарвіністського походження видів виявилося, що у цієї теорії монстр є інші обличчя вчення, на основі яких вони виросли. Перше – це марксизм, який породив комунізм, потім це євгеніка, потім це психоаналіз Зігмунда Фрейда, вибачте, нацизм та расизм і інші нелюдські теорії, і внаслідок яких було знищено мільйони людей. Інші мільйони людей, вони страждали, переживали жахливі страждання. І родоначальник сучасного комунізму Карл Маркс, він коли прочитав книгу Дарвіна, він з друзями місяцями потім її обговорював і сказав, що думки Чарльза мають революційну силу. І сатаніст Карл Маркс писав у своїх листах, що вчення Дарвіна є підставою для його комуністичних поглядів. І саме відношення до людини як до тварини, що виникло внаслідок безбожного життя Дарвіна, було підставою для того, що перед Першою світовою війною чорношкірих людей сажали в зоопарках як родичів мавпів. І тому ХХ століття стало наймасованішим знищенням людей, тому що всі вважали, <clears throat> тому що це чинилося і надихалося саме правителями-дарвіністами, бо вони вважали, що це всього лиш виживання найсильнішого в цій боротьбі за іншу країну, за іншу територію. І якщо ви хочете знати правду, звідки з'явилось Всесвіт, людина, вам треба вивчати Слово Боже, що є Біблія, у сім'ї Божій, в церкві, тому що без людини Божої ми не зрозуміємо, що там написано, навіть якщо ми вивчимо її на пам'ять. І якщо ви не належите до жодних християнських церков, запрошую вас в неділю на онлайн-конференцію з вивченням Слова Божого. Ми допоможемо вам, напишіть нам, і ми допоможемо вам приєднатися до сім'ї Божої та пізнати істину. Нехай Господь збереже вас. Амінь.